604 день в Канаді, 07.02.25. Сьогодні п'ятниця, Friday, дуже класний день, легенький, не було багато роботи. Спокійний. Спокійний день. І поїхали по порядку. По порядку. Що, зранку я встав, зібрався. Хто ж мені написав з самого раненька? Хтось з офісу мені написав. А, охорона подзвонила, що ми приїхали по пожежній безпеці. Перевіряють знову ці smoke-детектори і це все, ходять по квартирам, їм треба відкривати, вони прослуховують. Я не знаю для чого, ми десь недавно це робили, кілька місяців тому. Але вони роблять знову. І сьогодні не було того хлопця, який їх супроводжував, відкривав їм двері. І я сьогодні відправив Алекса туди. Я сказав, я піду виконувати заявочки, а ти йди. От, але все одно вони там почали робити 9:30. До того часу ми ще встигли попити кави, пішли за комп'ютер, видрукували заявочки. Мало було, зовсім спокійно сьогодні. Всі калорифери, які були, ох, люди порозбирали і їм вистачило. Багато їх було, я не рахував навіть. І всім вистачило, всі задоволені. Стандартні заявки. Лампочки. В одній квартирі 3 лампочки перегоріло в ванні. Я так розумію, що там згоріла одна, друга, коли вже згоріла третя, вони написали заявку. Потім в душовій лійці вібрації, коли великий тиск, я там підремонтував. Таке, нічого серйозного. П'ятниця спокійна. Після роботи пішли в тренажерний. Пішли в тренажерний, гарно позаймались. Був тільки один індусик, який там постійно ходить, скоро він переїде. Хороший чувак, позаймався. Ми теж всі вправи зробили і додому. Після того протеїновий порошочок. І повечеряли картопельки насмажили фрі соломкою. І потім я взявся робити плов. Бо розморозив індика, величезний індик. Багато м'яса. Захотілося плову, дуже багато рису є, м'яса, і це все треба використовувати, цибуля. Ще Артур позвонив, каже, треба моркву, а я якраз думаю, ну блін, плов буду робити. Є в мене морква в морозилці, але якщо вже свіжа, то вже свіжа. Якраз 3 моркви не дав, бо в нього було забагато. І вже все запакував в цей мультиварку під тиском. І воно готується. Поробив фотки, пам'ятаю, хтось, не пам'ятаю хто, давним-давно хтось написав, що хоче подивитися, як цей плов виглядає, що там входить і як його робити. І я поробив фотографії, потім закинув групу, але нехай вже приготується.
О, так що так. І все. Зараз відпочивати. Сходив в душ. Замучений трошечки, ніби нічого не робив, але замучений. Бачив відео в якомусь Фейсбуці, напевно, чи в Тіктоку в мене нема, в Фейсбуці. Ніхто не може замучитися так, як кіт, який нічого не робив, і кіт такий лежить, спить. <laughs> Ото я зараз. Губа тріснула.